Що потрібно мати в аптечці новонародженого? В першу чергу це дистанційний термометр. У мене від Swizoo. Він дуже класний, температура марка 37 градусів, нормальна температура дитинки. Цим термометром можна вимірювати не тільки температуру людського тіла, а й різних предметів. Це дуже-дуже зручно. Далі дуже важливо мати різні жарознижуючі препарати. Це на основі парацетамолу, на основі ібупрофену в різних формах, супозиторії також важливо. Далі це вітамін Д обов'язково з перших днів маємо давати дитинці. Сольовий розчин в носик для зволоження слизової і також аспіратор. Я люблю такі механічні, а не електричні. Далі це будь-який антисептик. У мене без спирту, бетадин дуже зручно. Далі засоби під підгузок, бепантен і цинковмісний крем. Шприц для догодовання у разі чого, і також засоби для догляду – це синдет або лаванд, мило без мила, емолієнт і цикакрем. І на цьому все. Ніяких засобів від кольок, щось такого не використовую, бо вони не мають доведеної ефективності. На цьому аптечка все. Будьте здорові!